Події будемо обговорювати із політологом Володимиром Манько. Він з нами на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Важливий сьогодні день саме для наших Збройних сил України, адже відбувається чергова зустріч у форматі «РАМШТАЙН». Багато повідомлень напередодні нього щодо літаків звучать зараз. Також багато із лінії фронту повідомлень від військовослужбовців про те, що їм критично не вистачає боєкомплектів. Тож, власне, очікуємо і такої підтримки. На ваш погляд, якою вона сьогодні буде і чи ми побачимо якісь такі конкретні результати?
Ну, я думаю, що, можливо, питання по літакам е, досі не вирішиться поки що сьогодні, тому що досить складне питання. Е, от насправді, і тут і підготовка українських льотчиків, е, вона досить тривала, це не танки. Я вже якось казав, що це має бути підготовка. Якщо це, наприклад, там американські літаки чи британські, еф шістнадцять і інші, то це, ну, не менше півроку. Людина має теорію вивчити, потім пройти на симуляторі, потім, потім налітати якісь там кількість годин, а тоді тільки вже мати можливість на цьому літаку е, вилітати на бойові завдання. Якщо це наші літаки, там міг двадцять дев'ять якісь, скоріш за все, що вони швидше надійдуть в Україну, ніж е, там еф шістнадцять і інші, то тут, звісно, е, менше часу, тут головна, головне це їхня технічний стан, подивитися, бо вони там, якщо це польські там, чи словацькі, вони ж не зовсім там їх експлуатували так, як потрібно, вони в основному стояли, були в резерві, і тому треба теж певний час, щоб сісти, політати, подивитися, прилітати, ну це набагато менше. Тому, в принципі, по літакам, якщо наші західні партнери е, е, розуміють і прийняли рішення в теорії, що нам літаки потрібно давати, то треба приймати рішення і приступати до практичних дій, тому що це займе час, от хоч, ну, хоча б із цієї причини, бо там боєприпаси можна прийняти рішення сьогодні, завтра вони вже в Україні, післязавтра вони вже на лінії фронту їх використовують. Там чим складніше озброєння, тим більше час, поки воно почне працювати на лінії фронту. Танки, наприклад, ось бачите, скільки вже пройшло місяць, чи більше навіть відтоді, як прийняли рішення по танкам, да, уже два.
Уже два, уже два майже так.
І поки що танки, леопарди, ну, начебто на лінії фронту нема, але вони перебувають в Україну, десь формуються певні підрозділи з них, за їх участями, але поки що не воюють. Тобто, а літаки це ще складніше. Отже, якщо наші партнери розуміють, що нам потрібно давати літаки, то треба приймати рішення вже сьогодні. І поки вони там злетять і почнуть виконувати завдання, пройде ще багато часу. Тому, але, ну, такої інформації поки що немає, що готові вже прийняти політичне рішення, прийти до, приступати до практичних практичної реалізації його. От. Ну, будемо сподіватися. Бачите, ось, наприклад, по кораблям е, рішення приймали ось кілька днів тому. Міністр Резніков казав, що певні країни нам, нам надають певні е, одиниці кораблі. Ну, це, щоб ви розуміли, це не потужні кораблі, це не якісь там ракетоносці е, і навіть не е, меншого класу такі військові літаки, це е, кораблі. Це такі кораблі, які здійснюють, ну, російську вспомагательні, да, як це українською, допоміжні, допоміжні кораблі, там тральщики, які будуть зачищати там українські територіальні води від мін можливих, які там чи то встановлені росіянами, чи то десь дрейфують, там інші вид кораблів, але все ж таки і такі нам потрібні, безумовно, хоч якісь плавзасоби нам потрібні. На них можна встановлювати якісь кулемети, гармати і десь від диверсантів захищати наші територіальні води. От, тому все одно нам це поміч, ми дуже дякуємо. От, але хотілося б все-таки ще ось, щоб трішечки, ну, більш активніше приймали рішення, тому що вже всі з нами погодилися, що ми маємо здійснювати контрнаступ, да, нас до цього готують. То це, оця підготовка, хотілося б, щоб вона була більш, ну, така активніша, більш, ну, швидше здійснювались всі ці процедури, тому що, в принципі, погода вже, дивіться, вона вже висушує землю, сонечко висушує, вітер, і е, на театрі бойових дій вже складаються такі сприятливі обставини для обох сторін, для обох сторін, для того, щоб активізувати саме атакуючі дії, тому що ну, росіяни якби атакують, але не зрозуміло, що то в них є таке, чи то та повномасштабна атака, про яку вони там заявляли ще десь на, після новорічних свят, чи це не та повномасштабна атака, просто такі розвідки йдуть боєм, ну, за виключенням Бахмута, звісно. Соледар і Бахмут – це дійсно такі повномасштабні атаки, на всіх інших напрямках, ну, воно таке. Якщо це їхня атака, все, на що вони е, годні, то окей, тоді <laughs> нам, нам, нам це краще, тому що, тому ми бачимо, що на щось потужніше вони вже й не, не, не можуть здійснювати, а лише отакі дуже кволі пересування з окопа в окоп, там десь ми можемо відступити з одного окопа, потім через якийсь час можемо знову їх вибити з того ж окопа, зайняти своє місце попереднє і таке інше.
Ну, власне, це позиційна війна, і вона зараз триває, та, це гарячі напрямки, і наші оборонці продовжують тримати, власне, і Бахмут, і так далі, попри те, що є складнощі і затримки з тим озброєнням, про яке ми зараз з вами говорили.
О, так, так.
Щодо літаків, ви говорили про те, що МіГ двадцять дев'ять, власне, зараз може швидше приїхати до України. І от уряд Словаччини заявив про те, що під час сьогоднішнього засідання вони можуть розглянути питання щодо передачі Україні винищувачів. Раніше були повідомлення також і від представників польського уряду про те, що Україна отримає міги не тільки від Польщі, але ще й від кількох країн. І навіть говорилося про, е, про цифри в чотири-шість тижнів, тобто до кінця квітня. Це, за їхніми словами, можливо. На ваш погляд, наскільки така швидка реакція, вона взагалі реальна зараз?
Ну, я думаю, що це, це реально. І хотілося б дійсно, щоб саме сьогодні ось питання по мігам в політичній площині вже було прийнято. Політичне рішення наших партнерів вже було прийнято, що міги ми надаємо. Все, ми цей етап пройшли. Далі проходимо до певних практичних там, як це зробити, що то за літаки, які саме. Ну, там багато питань, знаєте, я не військовий, але я уявляю, який там цілий, ціла низка питань, які слід буде вирішити перед тим, як вони сюди прилетять, потім, поки пройдуть такі певні підготовчі ще час. От, якщо, наприклад, сьогодні питання буде вирішене по мігам Словаччини і Польщі, от конкретно, да, то я думаю, що вони десь вилетять на бойове завдання, ну, не раніше літа, розумієте, тому хотілося б, щоб саме сьогодні приймали рішення, тому що, ну, до літа, я так розумію, що активізація бойових дій, вона точно відбудеться, якщо не сьогодні, якщо не через тиждень, то там десь у квітні. От, ну, принаймні, наші Збройні сили так анонсують, але ми ж розуміємо, що анонси можуть бути різні, а як саме, яка, як, як саме буде здійснюватися операція, де саме, в який час, ми не знаємо і не повинні знати. Тому це може відбутися прямо завтра. Це може відбутися в травні. А анонсують зараз там на квітень, да, я от останню інформацію чув, що контрнаступ наш почнеться десь у квітні. Ну, я думаю, що це, е, я не знаю, ну, з, з якою, от, е, знаєте, яку мету вкладають е, е, наші Збройні сили, коли так анонсують. Або А, ввести в оману нашого противника, а, контрнаступ почати чи раніше, чи пізніше. Б, Саме в цей час почати контрнаступ, думаючи, що противник так і розуміє, що це нас вводять в оману, ми підготовимося або раніше, або давайте пізніше там уже конкретно готуватися, бо вони точно не почнуть тоді, коли вони анонсують. А ми саме почнемо в той же день і там буквально хвилина в хвилину. Ну, так, так чи не так, чи, і, чи інакше, але е, дійсно е, хочеться, щоб цей контрнаступ дійсно відбувся, щоб він звільнив українські території якомога більше, от, аж до Криму, аж до Південного берега. Ну, це я вже так, знаєте, і по максимуму висловлюю бажання.
Це наша спільна мрія, та.
Я думаю, що це більшість українців так бажають, щоб вийти десь на південний берег Криму, там до південного тепленького моря, ой, на літо, і щоб літом там уже можна було і в Крим приїхати, от, туди, чи то в Ялту, чи то ще кудись, куди ми раніше їздили. Ну, помріяти можна, і мрії іноді збуваються, але все-таки, чи зможемо ми там до літа аж туди дійти, чи ні, але це точно до літа ми почнемо контрнаступ. Я, я вважаю, що так воно має статися.
Ну, власне, в питанні контрнаступу тут важливо довіряти Збройним силам України, на мій погляд, і, власне, тому, що вони роблять і готують, і дотримуватися інформаційної гігієни, власне, щодо того, що відбувається на лінії фронту, це завдання зараз кожного українця, так точно.
Угу.
Ще одне, власне, щодо Сполучених Штатів Америки і їхньої допомоги. Ми вчора стежили за тим, як, власне, відбувалося збиття американського безпілотника над Чорним морем, і вже бачили навіть відео, яке представлене Сполученими Штатами Америки. На ваш погляд, чи це також пришвидшить або посилить підтримку України? Тому що, власне, вони бачать, що загроза із російського боку нікуди не зникає.
Ну, е, так, дійсно, російські винищувачі збили цей американський безпілотник. Вони розуміли, що він не український, він американський. Америка не є учасником цього, цієї війни. Америка допомагає Україні боронитися. І приймаючи рішення збити саме американський, який належить саме Збройним силам Америки, безпілотник, ну, росіяни мали розуміти, що вони ризикують. Оскільки це безпілотник, тим більше він не залітав у простір, який належить Російській Федерації. Ну, вони так кажуть. До речі, той простір, він не належить Росії, тому що це біля Криму, а Крим взагалі-то належить Україні. І американці, вони не погоджуються з окупацією Криму російським, тому, в принципі, цей безпілотник міг би полетіти і над Кримом. От. І в разі там претензій росіян, американці би змогли сказати, що ми не залітали на територію Росії, бо ваша територія геть туди далі, на схід, це територія України. Та менше з тим, американці навіть і, цей дрон і туди не залетів, на територію Криму. Він летів собі в Чорному морі недалеко від цього півострова. От, тому, ну, да, росіяни його збили. Поки що я так слідкую за інформаційними повідомленнями, якоїсь жорсткої реакції з боку Сполучених Штатів немає, але вони хочуть, ну, один із варіантів, там ось я прочитав, що вони хочуть підійти туди, підняти його, для того, щоб на, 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 на якомусь плавзасобі, так, на кораблі, а може там навіть ряд кораблів, тому що це треба не просто там військовий корабль, треба якесь судно, яке має обладнання, може якісь там, знаєте, батискафи, туди спускатися аж на дно, подивитися, де він лежить, цей безпілотник, потім кранами його підняти. Тобто цілу таку місію хочуть туди направити. Ну, поки що це на рівні там такої інформації медійної. При цьому Туреччина має пропустити їх через Босфор. От вони підійдуть туди недалеко вже від Севастополя, але все ж таки перебуваючи ще в територіальних водах е- міжнародних, тому що Чорне море, воно, ну, воно ж не належить Росії, навіть е, якщо вони окупували Крим і вважають, що там е, це їхня територія, все одно від е, території там е, певні там дванадцять миль, миль це прибережна зона, щось двісті миль це економічна зона, а цей безпілотник впав якраз у цій економічній зоні, але там можна е, плавати іноземним судам, вже туди не можна заходити в ту прибережну зону, тому що це вже виключна зона тої країни, до якої вона прилягає. І тоді вже там, якщо хтось сюди зайде без просу, то можна туди скеровувати якісь військові катери, кораблі і розбиратися, чого ви сюди зайшли, в нашу прибережну зону. А там в економічній можна, і там просто не можна рибу ловити без, без дозволу від тієї сторони, не можна займатися якимось економічною діяльністю, а просто пропливати там все абсолютно можна за відповідно до морського законодавства. Тому американці це можуть зробити. Вони можуть зайти в Чорне море і почати цю операцію, ну, якщо вірити тим ЗМІ, які про це пишуть, що така ініціатива з їхнього боку є. А якої жорсткої поки що, що ми будемо там зараз наносити якісь удари відплати, я цього поки що не, не прочитав і, можливо, цього і не станеться. От, але, ну, на майбутнє, якщо російські військові будуть себе так поводити, то я думаю, що більш жорстка у мілітарному плані реакція Сполучених Штатів, вона буде.
Ну і, власне, прокоментував збиття американського безпілотника секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. І, за його словами, Росія готова до розширення зони конфлікту із втягуванням інших сторін. Він заявив, що, власне, це сигнал Путіна про готовність до розширення зони конфлікту. Тактика ва-банк – це постійне підвищення ставок в умовах стратегічного програшу в надії на зміну обставин. На ваш погляд, чи ми насправді можемо це розцінювати так, що Росія готова рухатися далі та відкривати ще один фронт, до прикладу?
Ну, це така заява Данілова, вона більше політична. От. Я не думаю, що Росія дійсно справді хоче відкривати ще один фронт, бо в неї і на цьому фронті є величезні проблеми. Вони забуксували, вони не досягли своїх е, е, там першорядних головних цілей цієї війни. Вони забуксували на Донбасі, вони не можуть там пролізти навіть до кордонів тих областей, які вони незаконно включили до своєї конституції законодавства. То ще відкривати якийсь один фронт, а особливо з американцями, я думаю, що Росія точно цього не хоче, Путін і його оточення. А от, але, можливо, і доведеться їм це робити, от, якщо вони будуть себе вести так, як повели з цим безпілотником, якщо вони будуть атакувати американські військові об'єкти, які не несуть їм прямої загрози, от, які збирають розвіддані, да, вони збирають, тому що тут йде війна, тому що американці і західні партнери задекларували підтримку України. От, вони запускають сюди дрони, вони там із космосу дивляться, що тут відбувається, там десь в Росії якісь вантажать танки на платформи, везуть сюди, вони це вже бачать з космосу, вони це знають. То що ж тепер збивати космічні їхні ці супутники російськими ракетами? Ні. Залетів безпілотник для того, щоб збирати інформацію. Він не залетів для того, щоб бомбити російську територію, а збирати інформацію. Росіяни його збили. Ну, я думаю, що там, до речі, посла Росії в Вашингтоні одразу викликали в Держдеп. Я думаю, що китайське попередження, ну, китайське в лапках, да, бо так кажуть, знаєте, такий вислів, Китай, останнє, там, може навіть останнє, да, китайське попередження він отримав, передав Кремль. От, я думаю, що росіяни тепер будуть себе вести більш чемно по відношенню до американських об'єктів. От. І я не думаю, все-таки, переконаний, що вони не, ну, не, не воліли би відкрити інший якийсь фронт, тому що, ну, це для них іще буде, принесе е, більші проблеми. Але якщо вони е, так себе ведуть, то ча-, е, рано чи пізно він може відкритися. Інший фронт, десь чи в Придністров'ї, чи будь-де, чи е, там в Чорному морі, будь-де, де росіяни е, ну, поведуть себе е, так, як вони повели себе проти України, проти якогось іншого суб'єкта міжнародного права.
Ну, власне, зараз, якщо говорити про те, що буде після перемоги, українцям уже точно зрозуміло, що загроза вторгнення нікуди не зникає і припинення війни нікуди не зникає, навіть якщо ми вийдемо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тому що є така держава, як Росія. Тому нам дуже Ми потребуємо захисту, до прикладу, країн НАТО та Європейського Союзу. І от в колонці для Financial Times прем'єр-міністр Латвії зазначив, що Євросоюз має офіційно розпочати переговори із Україною про вступ до Є С, навіть якщо бойові дії все ще продовжуються. На ваш погляд, наскільки це реально втілити в життя, тому що ми розуміємо, що країни Балтії нас активно підтримують і хочуть, аби Україна вступила і в НАТО, і в Є С, але чи готові Європейський Союз до цих перемовин, навіть коли тривають активні бойові дії?
Ну да, це складне питання, як попитати там всі уряди країн, членів Європейського Союзу, чи хочете ви прямо зараз почати перемовини про вступ України, то я думаю, що вони так, знаєте, бажаючи Україні перемоги і все-таки вступу до Європейського Союзу, але от з приводу того, що прямо зараз вони так почухають потилицю і подумають, йдуть бойові дії, там іще війна не закінчена і невідомо ще може як е, ця війна піде, зважаючи на те, що там Китай активізувався і начебто е, стає на бік е, темряви, тобто на бік Росії. Е, Сі планує візит до Москви. І це, до речі, перший його візит е, після переобрання на третій термін. Розумієте, от тут ця знаковість дуже важлива. Перший його закордонний візит буде в Москву. От якби якийсь інший час це відбувалося, то цьому можна було б і не придавати значення. Ну, Москву так Москву. Але саме в цей час, коли світ розділився по своєму відношенню до, до війни в Україні, хто на боці демократії і свободи, а деякі країни на боці Росії, то Китай демонстративно їде. Ну, це якщо ще поїде, бо там офіційної інформації немає, але так начебто є, ну, є, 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 є така домовленість.
Угу.
Да? То якщо він туди поїде, це демонстрація. Так ось Європейський Союз це теж, скажімо, дивляться багато країн, багато лідерів країн, люди, європейці, це бачать, тому безумовно, що у них можуть бути певні перестороги щодо України. Але я сподіваюся, що е, ми цю війну незабаром виграємо. Ну і ось тоді точно вже на хвилі такої переможної, на певній навіть ейфорії, ми можемо точно вже поставити питання руба. Європейський Союз перемовини, а також НАТО перемовини. Ми цього заслужили. Реформи не, не дороблені добре, ми їх доробимо. Особливо це стосується Є С, тому що по НАТО, я думаю, ми вже і так готові. А от по Є С там ще багато чого. Ну, ми вже доробимо. Вже в процесі там вступу, бо вступ це ж теж не один день. Цей вступ може затягнутися там на півроку, на рік, якщо не більше. То в процесі цього ми вже там, що не доадаптували, то адаптуємо.
Ну а власне, якщо так, про Євросоюз ми з вами обговорили, НАТО, ми розуміємо, що наші військовослужбовці вже на рівні військовослужбовців НАТО і де-факто Україна вже в НАТО. Але аби це сталося де-юре, вже неодноразово говорили про те, що потрібна повна перемога, але навіть попри це, чи готові будуть НАТО, власне, взяти Україну під своє крило, якщо у нас постійна загроза із боку Росії, вона буде продовжуватись?
Якщо буде перемога, якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, то нас заберуть в НАТО з руками і ногами, от в Європейський Союз, ну теж, теж. То от, ось це головна зараз е, така, скажімо, умова нашого вступу до Є С і НАТО. Потрібно перемогти. От якщо не буде перемоги тієї, про яку ми кажемо, наприклад, Крим залишиться, там ще, чи якісь частини якісь іншої території, хто знає, може і так буде, е, тоді, знову, тоді оце буде проблемніше. Тоді нам можуть теж сказати, ну, давайте там іще, ми вам дамо ще певний час, ще ось підтягніть отой сектор, отой сектор, давайте ще там е, внесіть зміну в Конституцію, е, демократизуйте своє законодавство в цьому секторі, покажіть ефективність антикорупційних органів, а якщо нема ефективності, то тоді перезапустіть їх. І так воно може бути, знаєте, ще е, довгий час тривати. От, але я сподіваюся, що цей сценарій не буде. Все-таки ми віримо в перемогу, а потім в абсолютно заслужений нашу, ну, така заслужена наша позиція щодо вступу до Є С і до НАТО. Ми е, цей вектор задекларували ще під час е, Євромайдану, а може ще й раніше навіть, під час ще й Помаранчевої революції. Вона була така про, про, прозахідна, проєвропейська. І ми цей шлях дійсно довгий пройшли. Ми е, пронесли, перенесли війну, ми в ній перемогли за допомогою партнерів, і тому оці аргументи, вони будуть, ну, такими основними. І я думаю, що ну, ніхто не буде там аж так занадто сперечатися, навіть Угорщина.
Дякуємо, пане Володимире, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог Володимир Манько був з нами на